Срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай.
Всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Малята, скажіть мені, будь ласка, яка пора року до нас поспішає?
Зима!
Так, послухайте, будь ласка, загадку. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічай, чекай, цей святий Миколай.
Миколай!
Так, це святий Миколай. Хто там?
Я досі
Добрий день.
Добрий день. Я листоноша, і для вас є лист.
Дякую.
На здоров'я.
До побачення. Малятка, для вас справжній лист. Ану, послухайте, будь ласка, що тут нам написали?
Давайте подивимося.
Так, уважненько. Лист для дітей групи «Калинка». Ану, слухаємо уважно, що нам написали?
Миколайчику, прийди.
На небі, в райському саду, було багато роботи. Янголи збирали подарунки для слухняних дітей, які живуть на землі. Яблука, горіхи, іграшки, солодкі запашні медяники і тістечка. Сьогодні ж день Святого Миколая. Він приходить на землю, щоб обдарувати гарних дітлахів, а неслухняних покарати. Це його обов'язок уже з давніх-давніх давен. Сани Миколая стояли уже перед воротами, а два великі олені, запряжені в них, нетерпляче трясли головами, і дзвіночки на їхніх шиях дзенькали, немов срібний сміх.
Янголи напакували два повні мішки і весело тягли їх до саней.
Я.
А святий Миколай взував свої великі чоботи, надягав кожух і хутряну шапку. Його чоботи були зовсім старі, і нікому цього до цього не було діла. Але одне найменше янголятко це помітило і подумало.
Найменше янголя.
Чому святий Миколай усіх обдаровує, а сам ходить у рваних чоботях? Як сумно йому стало. І тоді маленькому янголятку прийшла думка подарувати святому дідусеві дуже потрібну річ. Він побіг до свого Абрамчика і став робити для дідуся чоботи.
Я.
Багато часу пройшло, поки святий Миколай закінчив свою роботу. Його мішки спорожніли, святий дідусь був утомлений і змерзлий. Коли олені зупинилися перед небесами, і Миколай пішов у свою кімнату, щоб зігрітися і відпочити. А що це тут лежить? Пара гарних чобіт! Як чудово! Святий Миколай скинув старі чоботи і ступнув ногами у нові. Як він зрадів новому подарунку! Крім чобіт, там лежала маленька карточка. Дорогому святому Миколаю, щоб теж мав трошки радості. Святий Миколай подякував маленькому янголятку за такий гарний подарунок.
Маленький янголя.
Відтоді святий Миколай вирішив, що він кластиме свої подарунки в чобітки, які діти виготовлятимуть власноруч. Малята, про кого я прочитала?
Янголятко.
Про янголятко та про Миколая. Яку добру справу маленьке янголятко зробило для Миколая?
Купили йому чоботи.
Так, подарувало йому нові чоботи, бо тільки для слухняних дітей і тільки за добрі справи Миколай дарує що?
Подарунки.
Подарунки. Діти, давайте і ми напишемо листа до Святого Миколая. Оберіть, будь ласка, бажаний подарунок.
Дякую.
Кому що подобається? Мандаринки,
Ні, я хочу я.
лялечку, робота, цукерки, конструктор, різні-різні іграшки.
Я ятик. Я. Це скільки?
Побажання ми будемо на великий лист. Будь ласка, Вадимчику, про що мрієш ти?
Нема.
Підійди до мене, прикріпи своє побажання. Ти мрієш про багато іграшок? Прикріплюй, будь ласка. Так, молодець. Матвійчик про що мріє? Про що ти мрієш?
Я вмію поскічуватися. Я завжди вмію поскічуватися.
Так, і про таку машинку, так?
Так.
Так.
Але я
Дариночка про що мріє?
Що у тебе на зображенні? Про що ти мрієш? Про іграшки, молодчинка. Лук'янчик про що мріє?
Я вмію посадити п'ятдесят машину.
Ого, аж п'ятдесят машин і про футбольний м'яч?
Так.
Молодець, повертайся. Ви дуже чемні і неодмінно Миколай вам принесе те, що ви побажаєте.
А
Дмитрику, будь ласка. Про що ти мрієш?
я роботом.
Про робота прикріплюй своє побажання. Я помітила, що ви у мене найчемніші і обов'язково Святий Миколай до вас завітає. Але ж куди він поставить подарунки для вас? Під ялинку, так? А хочете, щоб Миколай саме у такі чобітки поставив ваші подарунки? І ці чобітки ми поставимо під святкову ялинку. Але наша ялинка, яка у групі, дуже сумна і несвяткова. Я пропоную вам її прикрасити.
А я я а я а я а я
А я зілку.
Будинок. Давай. Давай. Так.
На сьогоднішньому занятті ми виготовимо ось такий із фетру чобіток для подарунків. Цей матеріал дуже є красивий, цупкий і з ним дуже-дуже легко і приємно працювати. У вас на столах лежать усі заготовки. Щоб прикрасити цей чобіток, ви повинні забрати з задньої сторони плівку, яка заховує клейку частину атрибуту. Тож розпочинаємо нашу роботу, прикрашаємо наш чобіток різними різдвяними візерунками. Я впевнена, що у вас усе вийде. Бажаю вам удачі!
Перше.
Давайте
Зробив я. Це я зробила. Я оленя зробив.
Тримай.
Богданівна. Богданівна. Богданівна, а як мені зробити? Ну, ладно.
Супер. Молодці.
Тебе отут покласти.
Не бачила.
Я теж не тільки.
Отут.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючи сніжинки, засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай.
Я хочу чоботок.
Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Сонька, дивися,
Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Діти, ваші чобітки просто неймовірні. Коли ви їх виготовляли, то стали справжніми гномами, а я разом із ними. Ми стали справжніми помічниками Святого Миколая. Давайте ваші прекрасні чобітки ми поставимо під нашу святкову ялинку, і Миколай неодмінно багато подарунків у них покладе.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючи сніжинки, засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Завжди прийде таємно.
Що на сьогоднішньому занятті ми виготовляли?
Чобітки.
Чобітки для подарунків, так? Малята, ви молодці, ви дуже гарно виконали завдання. Я бажаю, щоб Миколай вам приніс дуже багато подарунків, а найосновніше в нашій країні мир. Ви молодці. До побачення!
До побачення.
До побачення.